Вітаю на фабриці хокею. Кременчук володар Кубку України. Пересунько стабільно асистує, перемога Пітсбурга та повернення Едмонтона сьогодні у відео.
А ви поки не забудьте підписатися на канал та залишити коментар та вподобайку.
Сьогодні хокейний клуб Кременчук став володарем Кубку України імені Анатолія Хорзова, перемігши київський Сокіл 0-6.
За Кременчук відзначалися Абаджан, Кривошапкін, Андрущенко, Середницький. МВП матчу визнано воротаря Едуарда Захарченка. Статистика цього матчу на вашому екрані.
Вчора Артем Чайка у складі Млада Болеслав відзначився закинутою шайбою за свій клуб. Для Артема це друга результативна дія у сезоні. Унія Олександра Пересунька вдома поступилася Ястржембі 1-2 після овертайму. Олександр асистував на шайбу своєї команди і цим оформив 10-ту результативну дію у сезоні. Прекрасну гру показали українські нападники Андрій Денискін та Олексій Ворона. У Денискіна закинута шайба, а у Олексія два асисти. На жаль, Торонь поступилася Катовіце 4-3. Володимир Волков у переможній грі своєї команди відзначився асистом. Володимир асистував на шостий гол своєї команди. Загалом четверта результативна дія для Волкова. Нью-Джерсі Девілс обіграли Айлендерс 2-4. Для гравців Девілс це друга перемога над Айлендерс. Наступну гру Девілс проведуть із Вашингтоном, а острів'яни зіграють із Рейнджерс. Пітсбург нарешті переміг у передсезонних іграх, хоча у першому періоді гри Джон Леонард засмутив пінгвінів двічі. Пітсбург реалізував камбек у другому та третьому періоді. 3-2. Перемога Пітсбурга.
Тампа Бей та Кароліна влаштували хорошу перестрілку 6-5 на користь Тампи. Дубль за блискавок реалізував Земгус Гіргінсон. Завтра Тампа прийматиме Нешвіл Предаторс.
На цьому все, друзі. Побачимось завтра.